Друзі, якось так повелося у цьому 25-му році, що я з нетерпінням очікую початок кожного місяця. Ну, судіть самі. 1 червня феноменальна операція Служби безпеки України «Павутина», де знищено третину стратегічної авіації Російської Федерації. А вже на другий день, 2 червня, зустрічаються делегації українські і терористів в Стамбулі, де в Мединського його міньйонів просто немає лиця. 1-2 серпня сили безпілотних систем починають масовані удари по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Феноменальні удари, як наслідок в районі 25-30% потужностей НПЗ російських взагалі знищено. Ну і 1 жовтня, перепрошую, 1 листопада і 2 листопада. Вчора блекаути під Москвою, а сьогодні Служба безпеки України Василя Малюка вразила надважливий термінал і порт Російської Федерації. А Роберт Бровді Мадяр трішки нас обманув сьогодні, тому що вранці сказав, що уражено його силами безпілотних систем 5 з 8 підстанцій, а ввечері показав відео, і я з вами поділюся. Уражено 6 підстанцій, і в блекауті буде повністю вся тимчасово окупована територія. Направду, Служба безпеки України також відпрацювала по важливих об'єктах під Покровськом і також по Донбасу відпрацювали із сили безпілотних систем. Тобто, ви розумієте, коли сили ворога переважають, треба діяти асиметрично і треба бити по тилах. І сьогодні відпрацювали просто таки на славу. 2 листопада на календарі неділя. Мене звати Ігор Гаврищак. Друзі, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання. Завжди все беру до уваги. Спасибі вам, що ви активні і що ми маємо з вами зв'язок. І діліться нашою роботою щоденною. Важливо просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, почнемо. Туапсе. Служба безпеки України та Сили оборони атакували нафтотермінал в місті Туапсе Краснодарського краю. Внаслідок удару успішно уражено танкер та інфраструктуру порту. Я вам покажу відео, ви собі насолоджуйтесь, а далі я розповім, що і як влучали і наскільки це важливі насправді удари. Даю вам без звуку, бо ті, хто знімають ці відео на болотах, вони, як завжди, вживають ненормативну лексику. Але прильоти ви будете бачити. Так от, про це повідомили джерела спецслужбі, безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України у взаємодії з іншими силами безпеки та оборони вразили танкер і навантажувальну інфраструктуру нафтового терміналу порту Туапсе. Друзі, зафіксовано 5 влучань безпілотників. Унаслідок прильотів загорівся танкер та виведено з ладу щонайменше 4 нафтоналивні тендери, що здійснюють завантаження та розвантаження танкерів. Пошкоджено також портові будівлі. Повідомляється, що в порту Туапсе розташовані нафтовий термінал і нафтопереробний завод, серйозний, до речі, дуже, який належить компанії «Роснефть», яка з 21 листопада буде під санкціями. Служба безпеки продовжує завдавати ударів по нафтопереробці і інфраструктурі Російської Федерації, яка дає ворогу ресурси для агресії проти України. Допоки війна триває, бавовна на російських НПЗ і далі яскраво палатиме, додають джерела у Службі безпеки України. Друзі, хочу вам ще схематично показати, аби ви краще розуміли, а де ж наші сили оборони, Служба безпеки України били росіян. Ось, дивіться, продемонструю. Так виглядає загалом схема порту. Ось. А тепер продемонструю вам, де були влучання. Ось влучання, ви бачите, це є ПЕР 1А, 1В і просто 1. Нумерація ось цих от нафтотерміналів. І також вище, бачите, ще такий великий причал, там теж велика кількість терміналів. Червоним кольором це є ці от, власне, загоряння і ураження. І ви розумієте, що ця атака, вона безпрецедентно прекрасна, просто феноменально. І от також хочу вам показати вже не схему, а саме як промальовано удари на фотознімку. От ви бачите, так, ці удари, і на відео ви бачили, як це били. Взагалі феноменально. Друзі, окрім того, що вдарили по цих нафтотерміналах, це величезні проблеми по відгрузці нафтопродуктів і також сильно вдарить по внутрішньому ринку Російської Федерації, тому що вони там також займалися і внутрішніми потребами болотяного суспільства. Більше того, друзі, речник військово-морських сил Плетенчук каже, що цей випадок матиме довгострокові наслідки для Росії, адже пошкодження стратегічних об'єктів вплине не лише на експорт сирої нафти, а й на ділову активність компаній, що користуються цими потужностями. Окрім безпосереднього ураження технологічних ланцюжків, каже Плетенчук, які задіяні у відвантаженні, буде реакція серед компаній, які відвантажуються та заповнюються там. Це і підняття страхових внесків, і, в принципі, відіб'є у багатьох бажання заходити в ці порти. Плетенчук також додав, що для Російської Федерації ці порти мають стратегічне значення, адже саме через них проходило до 20% експорту сирої нафти. А я вам також нагадаю, що крім Туапсе, є ще Новоросійськ, по ньому також били. І згадайте, що на Балтійському морі є Приморський, Усть-Луга, по яких також влучали сили оборони України. Загалом варто відзначити, що під час цієї атаки там знаходилися танкери трьох країн.
І вони були збентежені. І один з тих танкерів було у нього влучання. Хтось каже, він порожній, для чого було бити в порожній? Дорогенький. Той, що порожній, рано чи пізно мав би бути повним, а тепер він буде ніяким, він тепер знищений. Ось вся логіка влучання. Крім цього, друзі, біля Керчі, біля Керченського мосту, дуже неподалік, вдалося, вірніше, навіть не вдалося, а щось відбулося. Відбулося з буксиром «Кавказ». От дивіться, як він виглядає, потім я вам покажу на карті, де це знаходиться. Ну, він оцей буксир взяв і загорівся якимось таким от дивним чином. На мапі покажу, де це є. Ось ми бачимо наш Крим, забудова ця незаконна керченська. І ось тут є Чушка селище, і буквально від Чушки селища в кількох кілометрах знаходиться Кавказ. І там цей буксир палає. Ну, тепер він нічого не може взяти на буксир, навіть той ушкоджений в Туапсе танк. Ну, я жартую, звичайно ж, бо це ж ось далеко, так, Туапсе аж тут. Але сам факт того, що ну дуже-дуже неспокійно біля Криму і в районі Криму. Також повідомляли, до речі, телеграм-канали, що були влучання на тимчасово окупованому півострові, але наразі ніяких підтверджень немає, тому, друзі, я і не буду нічого детально казати, тому що хай підтвердять наші спецслужби або джерела наших спецслужб, тоді з вами поговоримо. Роберт Бровді Мадяр, Сили безпілотних систем. Вранці він сказав наступне, що ми росіян не будемо повідомляти, куди ми б'ємо, хай вони самі знімають і розуміють про влучання. Він написав дуже загадково в себе в телеграм-каналі 5 з 8. А під вечір стало зрозуміло, що, вибачте, але Роберт Бровді Мадяр нам набрехав, обманув нас, тому що влучання було в 6 підстанцій, а не в 5. Ну, давайте лічити самі. Ось я вам продемонструю відео. Це сьогодні ввечері буквально Мадяр виклав у себе в телеграм-каналі. Ось рахуємо. Що ми маємо? Киснева 2 є ураження. Це Алчевськ, біля населеного пункту Алчевськ. От прекрасні кадри загоряння. Наступний удар біля Довжанська, Перемоги підстанція. Далі знову біля Алчевська Комунарська. Далі буде Новодонбаська. Удар після цієї також під оце Комунарська удар. А далі Новодонбаська під Ганівкою. І ви бачите, є потім Лозівська, Черкаська, біля населеного пункту Лозівська. І, звичайно ж, преміум удар – це Грязі, Ліпецька область. І на 500 кіловольт влучання по підстанції. Тобто, що ми маємо? Ми маємо 5 влучань на тимчасово окупованій території і маємо одне влучання біля Ліпецька. Взагалі біля Ліпецька це дуже добре, що є влучання, тому що нагадаю вам, що ми продовжуємо вибивати кільце навколо росіян. І ви прекрасно знаєте, і я вам не раз сказав і повторював, що ми б'ємо постійно по важливих підстанціях. Ще раз вам просто продемонструю. От дивіться, як виглядають ці підстанції. І номер 6 на ній, до речі, це Ліпецька. Так от, нагадаю вам, що 14 жовтня почали бити Арзамаська, Балашівська, Володимирівська, двічі били 17-31, Вешкайма 18 жовтня, 29 жовтня Новобрянська, пригадуєте, тоді відзвітували, що по ній прилетіли ракети наші Нептуни. Ну і тепер Ліпецька на 500 кіловольт 2 листопада влучання. Це все кільце. І от подивіться, таке накопичення, такий згусток цих всіх каналів, це є Москва. І все йде до Москви, і Москва на цьому зав'язана. І я більш чим переконаний, я вам вже кожного стріму це кажу і буду далі не втомлюватись, що Москва відчує ці удари. Знову ж таки, дехто пише, не буду називати прізвищ та імен, що, мовляв, в нас ресурс обмежений, а для чого робити блекаут для росіян, якщо є багато цілей, які треба бити на тимчасово окупованих територіях. Друзі, це не лише блекаути будуть для росіян, це блекаут для промисловості, для підприємств військово-промислового комплексу, взагалі для потужності російської економіки, яка вся заточена саме на ВПК. Тому ці удари архіважливі. І не потрібно казати, що це якийсь зайвий використання зайвого обмеженого ресурсу по не надто важливих цілях. Зупинимось на номер 6. Бачимо Ліпецький на 500 кВт. Загалом Служба безпеки, сила безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра б'ють лише по таких от масних цілах. Оці от всі 6, які ви бачите зараз на цій схемі намальованих підстанцій, вони від 500 кВт до 750 кВт. І оця номер 3 – це Володимирівська, вона є найбільшою в Росії і загалом в Росії і Європі. Потужнішої немає. Вона впритул є біля Москви. Рухаємось далі. І, звичайно ж, покажу вам прекрасне відео від Служби безпеки України. Тому що я казав, що нібито поділились. Василь Малюк відпрацював по Туапсе і тимчасово окупованому Криму, а от Роберт Бровді Мадяр б'є по ТОТ і підстанціях на Донбасі, ну і одну Ліпецьку ще бонусом шостою влупили. Ні, Служба безпеки також гатить і по дуже важливому напрямку. Ось вони продемонстрували ці кадри. Що заявлено на цих кадрах? Що Служба безпеки України завдала чергового удару по ворожих складах і базах. Спецпризначенці Альфа, ті самі, Служба безпеки України здійснили серію точних атак по позиціях противника на тимчасово окупованих територіях. Уражені місця скупчення техніки та особового складу, що використовувалися для логістики та розподілу ворожих сил. Нічні удари були виконані з використанням безпілотників і безпілотник типу FP-2 з бойовою частиною 105 кілограм, щоб забезпечити високу ефективність цих ударів. Нагадаю вам, що поки ви дивитесь, FP2 – це є Firepoint 2, укорочена версія FP1. Вони не летять на 1400 кілометрів, вони летять на 200 кілометрів, але збільшена бойова частина, от я вже й казав, на 105 кілограм. І тому такі, от ви бачите, прильоти і серйозні ураження. Послухайте, знайшов я для вас от по цьому відео кіберборошно, дуже їм спасибі, це осінтери, які відразу оперативно визначають геолокацію цих ударів по цьому відео. І я вам намалював на мапі, де ці удари відбулися. І слухайте, пригадуєте, Сирський казав, і загалом наше військове командування повідомляло, що достатньо ресурсів було перекинуто саме на ці напрямки. І там і Служба безпеки України працювали, і інші підрозділи, і сили безпілотних систем, і там додаткові ресурси підкинули. Тобто є збільшення ударної міці, але ця ударна міць не йде безпосередньо в Покровськ, де ситуація дуже складна, і ворог просунувся насправді за останню добу. Але те, що я казав на початку відео, б'ють по тилах, тому що коли ворог переважає в силах та засобах, в живій силі, в техніці, в артилерійських стволах, в дронах, то потрібно бити по тилах, аби його паралізувати. Тому СБС б'ють по підстанціях, паралізовуючи логістику, ви розумієте, тому що всі тоді їхні казарми, станції і все інше не працює. А Служба безпеки безпосередньо оце от вдарила по скупченню техніки та живої сили. Дивіться, як це все прекрасно виглядає. По відео, по хронометражу, це от перший, другий удар в районі Селидове, це все під Покровськом. Ви бачите, що це все концентровані, сплановані чіткі удари для того, аби знищити нагромадження сил противника. Це безпосередньо дуже і дуже вплине на події в Покровську. Ну і згадуючи, якщо повернутися вже до мапи, нагадаю вам Добропільський виступ, так, де в ворога серйозні проблеми. Нагадаю вам, серед іншого, там працює і сили безпілотних систем, і перший корпус під керівництвом Редіса, нашого Дениса Прокопенка. Давайте я вам покажу. Ви бачите, що є зрушення, є і просування ворога, про що я казав. А чекайте, можливо, є оновлення і на перше число. Так, є на перше число. От ви бачите просування ворога в сам Покровськ. До речі, по ньому зараз активно працюють, і розповім як. І тут ви бачите, Добропільський напрямок зачищений. Як з'ясувати, що от намалюю вам синеньким кольором, що ворога в окупантів абсолютно не вдалося це просування до Добропілля. Ось це Добропілля.
І в них провалена ця операція. А дуже просто. Герасимов ж доповів, пригадуєте, я вам розповідав, доповів Путіну на початку минулого тижня, що Добропілля, Родинське, вони вже є окуповані, все, а взагалі Мирноград і Покровськ є оточені. От вам і наслідки. Подивіться на ці дві мармизи. Що хочу про ці дві мармизи сказати? Що начальник Генштабу, цей Герасимов, який сказав Путіну, що все захоплено, зняв з посади командувача 31-ї загальноармійської, загальновійськової армії генерала-лейтенанта такий собі Сергій Мільчаков та командира 132-ї бригади, це 51-ша, це армія, генерал-майора Сергія Наймушина. Оці от дві мармизи зняті за невдачі на Добропільському напрямку. Тобто прямий факт того, що в росіян там тотальна невдача. По Покровську, друзі, справді ситуація непроста, ворог має більше сил та засобів, але працюють наші сили оборони. Буду відверто вам сказати, що навряд чи вдасться відбити Покровськ забудови, тому що ворог справді переважає в силі, але на цьому напрямку можна зробити з ворогом те, що було зроблено з Покровськ, з Бахмутом. Пригадуєте, на Бахмуті було покладено 40 тисяч вагнерівців. І от черговий доказ того, що наші сили оборони працюють, відео верифіковане, можна показувати. Журналістка Юлія Кирієнко написала, що можна це демонструвати, все погоджено силами оборони України. Це робота наших МЛРС 270 в запуск хаймерсів в напрямку на Покровськ. І заявлено, що це удари по живій силі противника. Якщо це ще можуть бути, ви ж знаєте, снаряди з касетною бойовою частиною, то місце прильоту, я думаю, там буде дуже і дуже багато вже по факту одноразових солдатиків диктатора Путіна. Я дуже сподіваюся, що вдасться якомога більше залишити назавжди біля Покровська і в Покровську саме цих окупантів. Ну і сьогодні, друзі, Володимир Зеленський підтвердив, що Україна вже отримала від Німеччини два комплекси «Петріот». Ми зміцнили компонент «Петріот» у нашій українській протиповітряній обороні, каже Володимир Зеленський. Я дякую Німеччині та особисто канцлеру Фрідріху Мерцу за цей наш спільний крок для захисту життів від російського терору. Певний час ми готували це посилення ППО і тепер досягнуті домовленості виконані. Дякую всім, хто допомагав. За словами нашого президента, російські удари з повітря – це головна ставка Путіна у війні. Саме терором він хоче компенсувати нездатність досягти своїх божевільних цілей на землі. Тому кожне посилення нашої протиповітряної оборони, каже Володимир Зеленський, буквально наближає нас до завершення війни, на яке ми всі чекаємо. Чим менше буде вдаватися Росії, тим більше буде їм мотивів завершити війну. Загалом, якщо підрахувати, друзі, оці два комплекси «Петріот» від Німеччини, та це так виглядає, пригадуєте, Трамп розповідав, що є 17 комплексів «Петріот» вільних, ну, насправді це було 17 установок, і так виглядає, що домовилися, що Німеччина випередить в черзі Швейцарію і швидше візьме, і швидше купить «Петріоти», тому вони передали нам два комплекси. Загалом, якщо підрахувати, скільки зараз у нас є «Петріотів» комплексів, десь орієнтовно 9 дивізіонів. Німеччина нам 5 систем та 6 пускових передала, США 3 системи, одна з яких ізраїльська, яка ремонтувалася, пригадуєте. Румунія, пригадуєте, одну передала. І Нідерланди передали. Але з Нідерландами цікава штука, тому що ви точно маєте це пам'ятати. Вони, коли обіцяли нам надати «Петріот», вони сказали, що ми знайшли в Європі ще одну країну, яка з нами домовилася, ми з ними домовилися, що ми дамо пускові установки, вони свої РЛС і ще інші компоненти, і ми разом складемо цілий комплекс. Потім Нідерланди сказали, що ця країна відмовилася, і тепер ми даємо лише пускові установки. Але знову ж таки, 5 пускових і РЛС-ку. Можливо, все ж таки вдалося з неї зліпити єдиний комплекс. Слово, ми маємо 9 десь орієнтовно комплексів. Пригадуєте, на жаль, давно казав Володимир Зеленський, що нам треба 50, аби повністю закрити всю Україну. Ну, домовленості начебто є, і про це казав також наш президент після візиту до США, на 25 комплексів «Петріот». Ну, це, звичайно ж, на кілька років вперед домовленість. Щодо взагалі, ну, по-перше, давайте нагадаю, що найкращі санкції проти Росії – це наші Сили оборони України, які виносять просто, такі сьогодні я наглядно вам продемонстрував, виносять просто нафтопереробну галузь, виносять енергетику Російської Федерації, але є і санкції, які важливі. І Туреччина, це дуже важливо, тому що Туреччина збільшує закупівлю неросійської нафти після останніх санкцій проти Росії. Один із найбільших турецьких НПЗ «Сукар Туркей» придбав 4 партії нафти з Іраку, Казахстану та інших неросійських виробників із постачанням у грудні. За розрахунками, це становить від 77 до 129 тисяч барелів на добу. У вересні-жовтні майже вся перероблена на стар нафта надходила з Росії. Це 210 тисяч барелів на день. Тупрас, перепрошую, який володіє двома великими НПЗ в Туреччині, планує повністю відмовитись від імпорту російської нафти на одному з них, щоб зберегти можливість експорту пального до ЄС без порушення санкцій. А ви пригадуєте, 18-й пакет санкцій в липні був прийнятий, який каже, що з січня місяця всі нафтопродукти, які будуть зроблені з російської нафти, не можуть потрапляти до Європейського Союзу. І тут дуже заметушилися в Індії і в Туреччині, тому що Індія номер 2 купівлі нафти з Росії, Туреччина країна номер 3 за обсягом купівлі енергоносіїв в Росії. Ну, на першому місці, звичайно ж, Китай. От тому вони кажуть, ми будемо шукати альтернативні шляхи. У січні, жовтні Туреччина імпортувала близько 669 тисяч тонн барелів сирої нафти на добу, з яких 317 барелей припадало на Росію. Це 47%, це половина. Ви розумієте, якщо найбільші НПЗ Туреччини будуть відмовлятися від російської нафти, прибуток впаде в Росії, серйозно впаде. Але оці от, окрім санкцій Європейського Союзу, звичайно ж, 21 листопада, ви знаєте, на Лукойл і Роснефть накладаються санкції з боку США. Але чомусь дивним чином, друзі, мені здається, що не такий совісний і чесний Дональд Трамп, як ми собі подумали. Тому що ви знаєте, що ці Лукойл, Роснефть мають величезні активи за межами Росії. І ми з вами говорили, що вони будуть пробувати до 21 листопада продати ці активи, аби вони не підпали під санкції. І тут виявляється дуже цікава штука. Тому що покупцям міжнародних активів підсанкційної російської компанії «Лукойл», я вам нагадаю, «Лукойл» вважається приватною структурою, а «Роснефть» є державною структурою. Це дві гегемони ринку, вони найпотужніші в Росії щодо енергоносіїв. Так от, міжнародні активи «Лукойл» викупить компанія «Гунвор». І вона оголосила сама, і про це, до речі, сама «Лукойл» оголосила 30 жовтня, що ключові умови угоди були раніше узгоджені сторонами, йдеться в заяві «Лукойла». А тепер слухаємо. Компанії «Гуновер» буде продана «Лукойл International GmbH», яка володіє міжнародними активами російської нафтової компанії. Тобто всі активи, які є в «Лукойл» за кордоном, будуть продані «Гуновер». Але найцікавіше, що компанію «Гуновер» у 2000 році заснували Торнквіст та, увага, Геннадій Тимченко, який вважається одним із найближчих до російського диктатора Владимира Путіна бізнесменів. І він вважається гаманцем Путіна. Як же ж це так? По-перше, дивіться, всі експерти казали, що введені санкції 22 жовтня, які починають діяти через місяць, нереально на сотні мільйонів доларів, а там і мільярди, укласти угоду, тому що, ви розумієте, це мають місяцями працювати юристи, різні служби, аби правильно оформити документи. А тут за місяць Гунвор купує всі активи «Лукойл» за кордоном. Так виглядає, що «Лукойл», яка вважалась приватною структурою, дуже швидко її всі активи перейдуть під контроль Тимченка, гаманця Путіна. Це дуже і дуже якесь цікаве викликає в нас запитання. І чи Білий дім про це знає, а можливо він є співучасник? Думайте самі, пишіть в коментарях. На завершення вам хочу сказати, що робота Сил оборони України і санкції наших партнерів дають свої результати. Експорт російських нафтопродуктів у жовтні минулого місяця, 2 дні тому закінчився жовтень, впав до мінімального рівня з початку 2022 року. Головною причиною падіння стали серйозні ушкодження нафтопереробних заводів. З серпня було пошкоджено 22 НПЗ російської терористичної організації, що призвело до скорочення переробки нафти на 4,5 мільйони тонн барелів на добу, мінімального рівня з 20-го, друзі, року. Найефективніші санкції – це Служба безпеки України, це Сили безпілотних систем, це Головне управління розвідки і всі наші оборонці, які кожного дня без зупину нищать цю дьявольську інфраструктуру. Це найважливіші новини на 2 листопада, неділю на вечір були, друзі. А бонусом, перепрошую, тому що буквально годину тому з'явилося влучання по ще одному НПЗ. Ось дивіться кадри. Це влучання, Донецька область, Шахтарськ, продовжують виносити ворога. І це тут не дуже добре видно, насправді, але це ураження по нафтобазі. А що це означає? Що ворог не буде мати чим дир-дир-дир, дир-дир-дир на лінію бойового зіткнення. От тепер, нарешті, все. Дякую, друзі. Підпишіться, коментуйте, ставте лайки, діліться нашою з вами розмовою. Давайте просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.